Ну, є отака куга, але один і шість бензин, е, механіка, е, чотирнадцятий рік, сім триста, каже, на отдачу. От, ну, треба дивитися, що вона по кузову і підключатися, але вона на дисках, на хорошій резині. Ну, от, зараз загляну всередину. Ну, тут я вже дивлюся, тут щось трошки зазорчики десь, коротше, ушли. От, но треба дивитися метал. Ціна непогана. А зараз з того боку краще загляну, бо тут машина стоїть, не відкрию. Але вона, вона така пуста, геть пуста. Підігріви є. Е, немає клімата, просто кондиціонер. Там кнопки на рулі є. Пробіга сто вісімдесят тисяч, типу сто вісімдесят, але це все такі вещи треба перепровіряти. Але чотирнадцятий рік ціна, я думаю, що він ще по ціні щось опуститься. Тут болячка, карти відклеюються. Ну, коротше, такий от варіант. Є плюси, є мінуси, звісно. Я думаю, по ціні з ним ще можна буде поговорити, ще опуститься.